Так, моя доповідь присвячена політичним ініціативам Івана Виговського, ну і як в них певним чином відображалися якісь алюзії, відсилочки до Київського братського монастиря. Звичайно, одним із найвідоміших сюжетів в цьому питанні буде Гадяцькі пакти. І оце от окремий пункт про статус Київської академії, який неодноразово дискутувався в історіографії. Хтось, звичайно, схильний вважати, що цей пункт варто розглядати як такий логічний, послідовний розвиток оцієї от опіки війська Запорозького над Київською братською православною школою. Є також варіанти, значить, щоб потрактувати цей пункт у такому вимірі особистих контактів, да, які відбувалися в тому політичному просторі. Проте, оскільки ця тема дуже поширена і дуже затребувана, я би хотів конкретно в цій доповіді подивитися трошки на інший сюжет, да, який передує Гадяцьким пактам і стосується 1657 року, зокрема, приїзду до Києва Івана Виговського і його висвячення козацьких клейнодів у Київському братському монастирі. Чому це сталося? Та? Чому саме Київський братський монастир? Тому що питання доволі неоднозначне. Так, в той час Іван Виговський уже був обраний гетьманом на Раді в Чигирині по смерті Богдана Хмельницького. Уже йому якби вручили булаву. Так? Потім ще відбувається рада в Корсуні, де йому повторно вручають булаву з усіма оцими символічними діями, де він кілька разів відмовляється від цієї булави, йому знову вручають, наполягають, щоб він був гетьманом. І оцей от повтор, він, як неодноразово трактують дослідники, впливає на, чи точніше говорить про те, що Виговський не впевнений в своїй владі, одразу виникає опозиція доволі сильна, яка заявляє, яка підважує доцільність його повноважень, і йому потрібно якось цю владу укріпити. Так? Йому потрібно якось показати, що він достойний гетьман. Освячення в Києві клейнодів уже мало місце в козацькій політичній практиці, та до цього це вже робив Хмельницький, і логічно було би щось подібне повторити. Ну і оцей акт можна з цим би було би пов'язати. Проте, от, як ви бачите, те, що там описано, це, очевидно, різниця з тим, що було у практиці Хмельницького. Да, відомий в'їзд Хмельницького до Києва на межі 1648-49 років, коли його зустрічають, значить, спудеї, коли читають йому орації, коли він в'їжджає до Софійського собору, і там відбувається все це дійство. І Виговський, очевидно, мав би можливість щось подібне повторити, проте чомусь для цього обирається Братський монастир. Ну і мої роздуми в цій доповіді якраз і стосуються того, чому би це могло статися. Чому не повторити ту символічну практику, яку вже показав його попередник. Зокрема, звичайно, те, що однозначно вплітається в цю історію, це контекст. Він принципово інший, тому що Виговський приїжджає до Києва ще 13 числа, бачите, ця подія відбувається 17 жовтня. І 13 числа він приїжджає не сам, а з усією родиною, і відбувається поховання його сестри, дружини Павла Тетері в Києві. Тобто це зовсім інші, значить, обставини. Очевидно, значить, після того проходить ще кілька днів перед тим, як йде мова про освячення клейнодів. І, звичайно, це те, що могло би впливати, да, на якісь такі от організаційні речі. Проте все одно не зрозуміло, чому Братський монастир, чому не Софія Київська. Так, в цей час немає митрополита, але буквально на наступний день, 18 числа, вся ця делегація, яка є в Братському монастирі, вони збираються в Софії Київської, там і церковні ієрархи, і козацькі очільники проводять обговорення з приводу того, хто ж буде митрополитом Київським. Тобто Софія Київська, вона в доступі, вона не знаходиться під якимось закриттям. Більше того, Баранович, який проводить все це дійство, він, власне, і очолює вибори митрополита.
Одним із таких моментів, який може бути в обговоренні, да, чому Братський монастир, можливий сентимент Виговського до своєї альма-матер. Принаймні у випадку з Виговським ми знаємо з його власних слів, з його власних текстів про те, що він навчався в Києво-Могилянській академії. І більше того, він прямо заявляв, що його вчителем був Інокентій Гізель, який на цей момент вважається одним із найімовірніших кандидатів на обрання митрополитом Київським. Існує дуже багато версій та дуже багато згадок про те, що Інокентій Гізель має тут якби таку от символічну першість. Проте є безпосередньо навіть слова Виговського, да, які хоч і переказані, але тим не менше також свідчать про те, що Гізель очікується якби серед тих, кого можуть обрати. Проте, звичайно, існують іще й варіанти. Так? Можливий сентимент трохи іншого роду, да? Тому що в цей час, ну, принаймні, існує гіпотеза про те, що ректором Києво-Могилянської академії стає Іосиф Мещерський, який є свояком Виговського. Так? Сестра Мещерського була одружена з братом Івана Виговського Костянтином. І є свідчення про те, що Мещерський стає ченцем в Братському монастирі, і одна єдина згадка, яка вказує на те, що він міг бути ректором. Да? Згадка доволі пізня, аж 1693 року, але вона належить Кроковському, який, ну, в принципі, міг би розуміти, да, про що йде мова. Він перелічує, значить, як ви бачите, там в другому пункті ректорів і згадує безпосередньо Мещерського в цьому переліку. Хоча всі інші джерела, які довкола значить, цієї події існують, визначають Іосифа Мещерського як чернігівського архімандрита. І чому так?
Ну, доволі важко сказати. Більше того, коли мова йде про видачу царського жалування, там про соболів, рублі і тому подібні речі, то окремо згадується значить, ігумен Братського монастиря, окремо згадується чернігівський архімандрит Іосиф Мещерський. Проте ім'я ігумена, да, там не вказується. Тому доволі важко сказати, хто б це міг бути, але що показово, в цьому переліку, да, пожалуваних царем не згадується Баранович. Можливо, малося на увазі саме його персона, да, під оцим от неназваним ректором, чи то пак ігуменом. От оцей от родинний зв'язок Мещерського і Виговського, очевидно, спричиняє поширення певних чуток про те, що саме його можуть обрати митрополитом. Та, от одна з цитат, яку я тут навожу, якраз про це говорить. Хоча це, ну, практично єдина звістка, яку мені вдалося віднайти, і вона ну, явно, значить, базується на чутках, а не на певних якихось достеменно відомих речах. Крім Мещерського, там лишається Лазар Баранович. Ще одна така глобальна постать, яку можна розглядати в дискусії про те, що ж відбулося. І Баранович, він опікується якраз обранням митрополита. І, вочевидь, можна припустити, та от згадку, яка тут наведена, безпосередньо вказує на те, що от оце розпорядження, да, опікуватися цим дійством, він отримав прямо від Виговського. Уже коли Хмельницький був хворий, так, а митрополита потрібно було обирати, то, вочевидь, значить, це було організовано на той момент іще генеральним писарем. Хоча, як бачимо, з цього тексту видно, що значить, козацькій верхівці загалом не залежало на тому, хто ж буде митрополитом київським, ну, принаймні так вони заявляли.
І в цьому контексті можна розглянути Барановича як таку от головну приймаючу сторону, та, який організовує все, що відбувається в Києві в цьому ключі. І він тоді запрошує Виговського в Братський монастир. Він запрошує також московських воєвод, які на той час перебувають в Києві, організовує все це дійство. І в даному випадку, якщо це так, то тоді от оцей момент висвячення клейнодів, вочевидь, мусимо тоді говорити, що Виговський віддає якби на розсуд приймаючої сторони. А це може свідчити також про ще якісь додаткові моменти, що, можливо, козацька верхівка не так уже детально і прискіпливо ставилася до цього символічного акту, як ми можемо запідозрити сьогодні в історіографії. Якщо підсумовувати, да, тут перераховано якийсь ряд таких от причин, які проговорювалися в доповіді, то із цього можна також звернути увагу, що, вочевидь, після Богдана Хмельницького Виговський є першим гетьманом, да, якого обирають, і, вочевидь, ще норма того, як це мусить бути, що, в якому порядку і тому подібні речі, принаймні от до освячення клейнод настільки не усталилася. І, можливо, через це козацькі очільники цим чи не надавали цьому вагу, чи не переймалися більш детально. Так, дякую за увагу.
Дякую, Сергію Олександровичу.